Всім привіт, вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій. 25 рік я вирішив почати з огляду ось такого червоного боліду Формули 1 від Ferrari. І ні, це не новинка 25 року, яка вийде тільки навесні, якщо не помиляюсь, так. Це набір із серії Racers, 2006 рік, номер 8674. Це, хоча це і серія Racers, але я думаю, бачите, що це 100% технік. Тож сьогодні зберемо цей набір і також порівняємо його з Williams. Ось там стоїть в мене позаду. Набори схожі між собою, багато хто взагалі їх вважає однаковими, але насправді це не так, в них є свої відмінності, про це ми поговоримо трошки пізніше. Загалом досить таки непоганий, як мені здається, набір, червоний колір, ну, виглядає прикольно, тому чому не мати такий собі в колекції, тим паче, якщо вже є Williams. Тож давайте перейдемо до огляду, попрошу тільки поставити лайк та підписатися на канал, якщо ще цього не зробили, ну а ми переходимо до огляду інструкції. По традиції починаємо огляд з інструкції, мабуть, спитаєте, чому тут лежить аж 5 книжечок. Якщо бути точним, це 4 набори, вирішив показати вам їх, ну, бо просто в них в мене є, чому б не показати, так? 8145 огляд, я думаю, теж скоро буде на каналі. Це єдина інструкція, яка складається з двох книжечок, вони досить таки тоненькі, тому, якщо чесно, не розумію цього, але те, що жити вони будуть довше, за рахунок цього, це факт. Бо чим товща книжка, тим вона швидше рветься, і що стосується, наприклад, раритетних інструкцій, то дійсно в них є така проблемка. Цей набір 8461, і загалом, як бачите, вони всі мають схожий дизайн, якщо так подивитись. Ось таким чином це все зображено, такий карбоновий принт, таке коло. На Williams огляд є на каналі, інструкцію цю я вже показував, те ж саме стосується 8653. Вона, до речі, така найтовща, я б сказав, і досить таки в гарному стані мені дісталась. Ну і сьогоднішній наш набір 8674, ось ця Ferrari F1 Racer у масштабі 1 до 8. Ну, немає ніякої інформації від слова взагалі, одразу починається збірка. Я почав збирати, думаю, це сірий чи це білий, так, і є така проблема, а це буде чорний чи темно-сірий, і дійсно в цьому є певні такі незручності збірки, але загалом, якщо звикнути, то можна нормально збирати, але цінуйте те, що є, зараз інструкція дійсно набагато краще у нас. В кінці ми маємо ось тут розворот з певною інформацією. Так, тут набір у нас. Ну що у нас тут? 24 дюйма або 61 сантиметр, так? Буде працювати двигун, зніматись кришка, повертатись колеса. Цікаво, до речі, немає Ferrari в меншому масштабі ніякого, є ще якийсь набір Racer саме з систему зібраний. Я думаю, теж досить таки дорогий, бо ось ця велика фура, плюс болід, плюс багато мініфігурок, номер 8654, треба буде подивитись про нього якусь інформацію. І ще декілька наборів, до речі, ну, ця Racer вона була досить таки незвичною, так, ми мали і такі маленькі набори систем, і досить таки великі автомобілі систему, і набори з техніку, але добре, що вона була насправді, бо свій вклад все ж таки вона залишила, і не думаю, що в яку сторону технік да почав з нею якось розростатись. Список деталей, не думаю, що варто щось показувати. Так, білі панельки, червоні. Ну, під час збірки, якщо щось буде, я вам покажу, але знову ж таки, по деталям тут не буде ніякихось там особливих рідкісних деталей. Ось такі інструкції. Ну а тепер давайте потроху збирати сам набір. Ну що ж, початок збірки, я б сказав, досить таки стандартний для болідів Формули 1, особливо для болідів Формули 1 тієї епохи, так, початку 2000-х. Ми почнемо все збирати з передньої частини. Передня вісь, вона, ну, загалом, мені здається, один в один нагадала мені саме Williams. Ну, це й не дивно, взагалі, два набори досить таки схожі, я думаю, що буду часто про це говорити, але, ну, як про це не говорити, якщо дійсно два набори, які виглядають майже ідентично, так? Ми вивели ось тут кермо, воно у нас, до речі, зроблено так цікаво, з таким конектором просто виконано. Як я можу подивитись, якщо виставити рівно, то наче й самі колеса у нас будуть стояти рівно, тобто немає такого зсуву на там, 15-20 градусів, виглядає все плюс-мінус нормально. Тут у нас два амортизатори, вони жовті звичайні, тут ось таким чином це все працює, ну знову ж таки класика. Так, що ще можу сказати? Ну, поки наче нічого такого цікавого не було. Зібрав ось цю конструкцію, і ось зараз таким чином вона одна так в одну заходить і встановлюється сюди, я так розумію. Так, де воно у нас? Тут знизу два піни чорні, і оце все має ось так зафіксуватись, і матимемо ми з вами вже, ну, я б сказав би, майже готову носову частину, ну, звісно, без переднього спойлеру. Ось така конструкція, маємо зеркала, маємо ось ці гнучки осі, гало тоді ще не було, тому тут просто так по краям зроблена така окантовочка. Ну і ось такий це все має дизайн. Ось ця, до речі, прикол з цим шестернем, так, які стоять під кутом. Мені здається, я його бачив теж чи то у Вільямсі, чи то у меншій формулі, яка у масштабі, здається, 1 до 10 йде. Ось. Ну, все, що поки що можу сказати, загалом не думаю, що прям якісь цікаві моменти тут будуть, адже набір досить таки простенький, особливо для Формули 1, не і зараз не дуже багато функцій, але думаю, що показати треба, щоб було якесь розуміння, як це все збирається. Майже половина збірки у нас вже позаду, вирішив зупинитися зараз показати, бо далі, знову ж таки, починається нова конструкція, так, саме двигун. Ось таким чином виглядає передня частина автомобіля, коли ми закінчимо її збирати. Як видно, у нас з'являється кокпіт, з'являється ось тут розширення корпусу, так, не знаю, як його правильно назвати, сидіння тут, кермо, ну, здається, воно вже було минулий раз, коли це все показував. Приєднали ми передню частину, ось все це має такий вигляд. Так, вже я бачу, що трошечки воно відрізняється від Вільямса в цій частині, але загалом, звісно, знову ж таки повторю, що досить такі схожі моделі. Кермо у нас ось повертає передні колеса, тут все як має бути, працює підвіска, ось вона у нас є. Ну, тобто, навіть маємо наліпки певні тут, ну, виглядає воно прикольно, але знову ж таки трошечки диряве, але давайте зробимо поправочку, це все ж таки 2000-ні роки, тому я думаю, тим набором Формули 1 можна було так виглядати. Що стосується подальшої збірки, ми почнемо збирати задню вісь, так, ми встановлюємо знову ж таки амортизатори, встановлюємо диференціал, ось тут декілька шестерней, Як видно, таким чином це все працює. По два карданчики старих, ну і все це має такий вигляд. Підвіска, знову ж таки, ну тут вона поки не зафіксована, як видно взагалі. Вся ця конструкція з'єднана тільки з цього боку, тут вона ось роз'їжджається, тому зараз не покажу вам, як це все працює, але в подальшому, я так розумію, ось таким чином це все буде виглядати. Тут ми встановимо двигун і зберемо це все докупи. Ну, загалом така, я б сказав, модульна збірка виходить, окремо передня частина, окремо задня, потім двигун. Ну, тобто, якщо що, треба щось там розібрати, замінити, це, в принципі, можна зробити. І так, трошечки відволікаючись від теми, скажу, що в цьому наборі дуже багато чого треба замінити, бо стояв він 20 років зібраний і майже всі конектори, так, якщо ми говоримо про ось такі червоні, тобто всі конектори, де є отвір під вісь і куди ця вісь вставляється, ну, хіба що на відміну від ось цих, так, ось ці конектори, такі, я думаю, розумієте, про які я кажу конектор, тут на два піни і ось така вісь, вони, в принципі, виживають. А ось такого роду конектори 32-174, тоненькі ліфтарми, ось ці. Так, потім що у нас? Конектор 6536, тобто дуже багато конекторів з осями і майже всі вони потріскані. Так, ну тут нічого не зробиш, так, в принципі, набор вже 20 років, тому багато чого пішло під заміну. Але загалом збірка прикольна, червоний колір яскравий, мені подобається. Мені подобається і синій Вільямс, але в червоній Формулі 1 теж є щось своє таке унікальне. Тому давайте подивимося, що нас чекає далі. Мабуть, вже встановлю двигун і покажу вам цю формулу так вже, мабуть, у майже зібраному стані. Ну що ж, цей набір має дійсно цікаву конструкцію, і саме ось ця модульність, так як ви бачите, тут лежить окремо спойлер, його носова частина дійсно відрізняє його від Вільямсу. Я чомусь думав, що Вільямс і ось ця червона Формула 1, ну це майже брати-близнюки, так, вони дійсно використовують ось такі панелі, тому візуально вони в чомусь схожі дійсно, але, ну, також ось і рульова система, амортизація теж майже один в один. Але загалом саме те, що стосується саме, так би мовити, нутрощів, тут все відрізняється досить таки разюче. Старий Вільямс він 2002 року, цей 2006-го. В 2002 році вже навіть ще не використовувались так Technic брейки, але все одно той Вільямс він віддає такою збіркою середини 90-х. В той же час, як ось цей набір, він вже в нас таки більше схожий на сучасний технік, як ми звикли бачити його зараз. Що стосується самої модульності, то ми зібрали ось цю частину, ось цю, ось цю, потім це все з'єднали, тут ось так по бокам додали ось ці, я не знаю, як їх назвати, пороги, так? І в подальшому збираємо носову частину на нас окремо, кріпиться на 4 пінах ось тут. Ну, я думаю, що з точки зору надійності тут питань немає, бо, в принципі, набір не для гри, так? Я думаю, що такий підхід навіть чимось полегшує його збірку і робить її, як на мене, більш цікавим, можна зібрати там хтось збирає носову частину, хтось задню. Ось такий наша формула має вигляд. Так, не вистачає середньої ось цієї частини, дуже багато ще панелей у червоному залишилось, всі вони підуть сюди, так? Ну а загалом все інше вже зібрано, тобто поставити колеса, ось тут закінчити збірку і набір буде готовий. Тому давайте зараз закінчую вже його і переходимо до огляду і порівняння з Вільямсом.
Ну що ж, саме цікавий етап позаду, набір зараз перед вами, також поставив синій Williams, щоб була можливість їх порівняти між собою. Що стосується візуальної складової, обидва набори мені подобаються насправді, цей трошечки менший і більш компактний. Можливо, це зумовлено тим, що сам корпус трошечки вужчий, але я так розумію, що знову ж таки самі боліди Формули 1 прототипи становились меншими, тому власне і набір став трошечки більш компактним. Що стосується збірки, дійсно тут звичайні ліфтарми, тут у нас були ще старі технік брики, і цей набір збирається легше, як на мене, трошечки цікавіше. Хоча, якщо ви фанат саме старого Технік з 90-х, то можливо цей набір вам навіть зайде краще. Так? Цей набір у нас, знову ж таки, Williams має ось таку функцію, тобто тут встановлені два амортизатори, є підйом ось цієї кришки задньої, в той час як тут нам треба це робити вручну, тобто ось тут руками достаємо, і ось так він виїжджає, тобто кришка, вона що там, що там, плюс-мінус з однакової кількості деталей, але там є ще певний механізм, який її підіймає. Що стосується двигуну, тут нічого там такого немає. Якби, можливо, ці циліндри були червоні, так як у Вільямса сині, так, було б трошечки цікавіше. Тим паче, що червоні є, але, якщо чесно, я їх щось у технік не зустрічав. По іншим складовим так, даного набору можна сказати, що підвіска і там, і там вона однакова, хоча тут відпрацьовує краще. Не знаю, чи це пов'язано з самим амортизатором, але Williams, зараз давайте я його ось підніму і натисну, і до кінця він не підіймається. Тобто треба вручну ось так підіймати. З чим це пов'язано? Можливо, амортизатор, а можливо, трошечки краще зроблена сама система. Задня підвіска працює добре, що тут, що тут. Спойлери різні, носові частини різні, але загалом модульність ось цього набору мені якось більше зайшла. Так, що тут, що тут повертається кермо, тобто тут питань немає, звичайні, знову ж таки, покришки, ці з принтами, ці без, тому ще один плюс до Вільямса, так? Але якщо дивитись глобально, як би не здавалося, що ці набори однакові, вони все ж таки відрізняються між собою, між ними 4 роки пройшло, якщо не 5, так, якщо не помиляюсь, тому є певні відмінності і, можливо, так здалеку, здається, що це одне і те ж саме. Так, одні ті самі колеса, одні ті самі тяги, рульова система, ну, два боліда Формули 1. Але якщо подивитись на сучасний набор, мені здається, що якщо ми візьмемо цьогорічні новинки, я ще їх не бачив, і минулорічні, відмінності між ними буде менше, ніж тут. Бо тут загалом сама ідея збірки відрізняється. Тут ще це старий технік на технік-бриках, а це вже новий технік, до якого ми з вами звикли. Якщо ви збирали технік там від 2010 року і далі, то ось цей набір вам буде зрозумілий. В той час, як цей набір визове у вас певні питання, але можливо вам буде його навіть цікавіше збирати. Тому моя думка така, що два набори дійсно прикольні, але візуально мені ось цей здався трошечки меншим, компактним і якось більш довершеним. Хоча Williams, звісно, теж займає таке досить таки високе місце в моєму рейтингу, і два набори дійсно будуть стояти тут на полиці ще довго, це я вам гарантую. По всім іншим нюансам, наче все сказав, так, ну тут трошечки більше ось цих гнучких шлангів синіх, тут їх взагалі таких нема. Тобто є ось ці осі гнучкі, а таких шлангів я не зустрічав, окрім тут на двигуні у кольорі Flat Silver чи щось таке, так? Тобто тут дуже багато їх використано саме для створення дизайну корпусу.
Тож загалом ось такий набір, ну, видно, що технік розвивався, і цей набір вже, як на мене, був все ж таки трошечки кращий, хоча, знову ж таки, мав менше функцій. Так, це те, до чого ми йдемо, про що я казав у минулому відео, тобто, наче набор візуально стають кращими, а функцій стає менше. Тут ми могли це підняти з допомогою амортизації, тут же треба це робити руками. Ось такий downgrade трошечки. Загалом, дякую, що подивилися це відео, ось такі мої думки стосовно цих наборів. Якщо у вас є можливість купити і то, і то, я думаю, вони по-своєму вас точно мають здивувати. Можливо, ще колись куплю собі Silver Champion і зберу його, і скажу, на який з цих наборів він більше схожий, а можливо навіть краще за ці два. Але це вже буде трошечки, мабуть, пізніше, бо поки не вдалося його знайти. Тож все, не буду вас затримати. Дякую всім, хто дивився до цього моменту. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, якщо цього не зробили. Ну а я з вами буду прощатись і, як завжди, з вами був Олексій. Попереду з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO і не тільки.